Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні хочу поговорити про мобілізацію, які зміни чекають з першого березня. Скажу так, зміни будуть саме в законодавстві. Зміни, які будуть стосуватися всіх, не рахуючи, звичайно, тих, кого вже списали з військової служби, не рахуючи людей з інвалідністю, ну і, звичайно, поліції, депутатів, ну і хто там у нас ще, чиновників, які мають бронь, які не будуть воювати при любому розкладі. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, дуже багато людей дивляться без підписки і дякую всім, хто вже підписаний. Отож, хочу почати не з того, що зміниться, а хочу почати з законопроекту одинадцять триста сімдесят дев'ять. Тобто хочу почати з того, що поки не зміниться, але це теж дуже важливо. Отож, законопроект одинадцять триста сімдесят дев'ять Д про обмежено придатних до двадцяти п'яти років. Я про цю тему казала ще першого січня, одразу після Нового року, що обмежено придатні до двадцяти п'яти років президент так досі і не підписав цей законопроект. Скажу більше, я думаю, що він його і не, не підпише. Тобто тут без змін. Що це значить? Це значить, що тут точно не можна поставити крапку в тому, що цих людей не будуть мобілізувати. Тобто все може повернутися дуже швидко. Далі, законопроект дванадцять нуль дев'яносто три. Цей законопроект, який стосується е, так званих скидок на штрафи, так, від Т Ц К, ну, назвемо це так. Хоча мені здається, що він більше стосується заочних штрафів. Тому я думаю, що після його прийняття е, все будуть робити без присутності самої людини, тобто, ну, кому, власне, і будуть виписувати цей штраф. <clears throat> Але навряд чи в березні цей законопроект, що все це прийме, при, при, скажімо так, вступить в силу і все це почне діяти. Сумніваюсь дуже сильно. Далі, закон про мобілізацію, постанова чотирнадцять вісімдесят сім, постанова п'ятсот шістдесят. Тут ніяких змін. Що це означає? Що всі ці повістки, розсилка повісток, видача повісток Т Ц К, перевірка документів, все це залишається. А це значить, що що? І бусифікація залишається також. То що ж зміниться, от спитаєте ви зараз, так, якщо всі основні документи, <clears throat> якщо вони не міняються? Змінилось питання проходження В Л К. Одразу скажу, що хороші зміни для людей з інвалідністю. Постанова, <clears throat> вибачте, постанова дев'ятсот тридцять два була змінена. Тобто тепер люди не відправляються на В Л К, люди просто подають документи і все В Л К вже вивчає Е, вивчає все, дивляться, роблять висновок. Або ж якщо ваші дані містяться в електронній системі охорони здоров'я. Тобто там теж, ага, взяли ці дані, якщо вони там є, і також все вивчають, дивляться і потім вже надають свою відповідь. Тепер щодо всіх інших. Є наказ номер чотири, який стосується оформлення проходження В Л К. І там, що б ви думали, там є цікаві моменти, які захищають людину. Реально. Там сказано, що з першого березня направлення на В Л К формується виключно в електронному вигляді. Тобто це значить, що вже ніхто не зможе нічого сфальсифікувати. Тобто сфальсифікувати проходження людиною В Л К, наприклад, заднім числом. Так? Як от ми чуємо дуже багато випадків, коли там людину взяли, так, буцифікували, схопили, повезли, я не знаю, там без В Л К, без нічого відправили воювати і так далі. Тобто, а потім всі ці папірці, так, заповнили там заднім числом. Е, так вже не, не, не вийде так вже. Далі. Інформація про проходження В Л К буде створюватись в електронному вигляді. Тобто не так, як раніше, виключно на папері це було. Тобто кожен лікар буде виписувати, вписувати точніше, тобто записувати всю інформацію через єдину оцю системну інформацію. Чим це захищає ваші права? Так, от ви спитаєте, чим це може там захистити мої права? Тим, що якщо, наприклад, якийсь ТЦКшник вирішив вас призвати на військову службу, не направляючи вас на В Л К, там ось, мовляв, зараз ми його відправимо, а потім все це зробимо, так, запишемо там, не вийде. Вже не вийде зробити документи про В Л К е, пізніше, ніж дата наказа призову на військову службу. Далі, від першого березня в Україні зміняться критерії для визначення критично важливих підприємств, які можуть бронювати своїх працівників під час мобілізації. Як ви знаєте, в листопаді двадцять четвертого року Кабмін ухвалив рішення, згідно з яким відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, надані військовозобов'язаним до першого грудня двадцять четвертого, діятимуть до двадцять восьмого лютого двадцять п'ятого року. Це означає, що всі громадяни, які отримали бронювання через рішення Мінекономіки або через там портал Дія до першого грудня, від першого березня втрачають право на відстрочку. Однак згодом Кабінет міністрів продовжив відстрочку для заброньованих працівників до тридцять першого березня. Після цього терміну може відбутися або перебронювання, або скасування відстрочок. Ну, побачимо, як воно буде. Тобто підприємства, які не подадуть документи на перепідтвердження, вони просто втратять статус критично важливих, а всі їх працівники втратять бронювання. Тобто ті, які підтвердять критичність, вони зможуть бронювати працівників на один рік. Хто потрапляє під сто відсотків броні?
Згідно з постановою Кабміну номер тридцять шість, дозволено бронювати сто відсотків медичних працівників державних і комунальних медзакладів. Відтак підлягають бронюванню всі військовозобов'язані медичні працівники за умови, що у відповідних закладах вони працюють за основним місцем роботи. Закладів охорони здоров'я державної і комунальної форм власності, закладів громадського здоров'я, установ, що провадять діяльність із судово-медичної та судово-психіатричної експертиз центрів крові. Для решти фахівців, які працюють в медустановах, обмеження бронювання залишається чинним. Також право на сто відсотків бронювання отримали всі військовозобов'язані, які обіймають посади прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури, тобто САП. До списку заброньованих входять і фахівці таких напрямків: працівники Держслужби надзвичайних ситуацій, виробники зброї, дронів, військових товарів, працівники підприємств енергетичного, ядерного, вугільного, нафтогазового комплексів, працівники підприємств О П К, які мають контракти з Зе Ес У, будівельники фортифікацій і поліцейські. Звичайно, куди ж в нас без поліцейських? От мені цікаво, чи станеться взагалі колись так, що поліцейських мобілізують? От мені просто цікаво. От щось підказує, мабуть, що ні. Пишіть, що ви про це думаєте. В мене все на сьогодні. Дякую. Скоро вийде ще один випуск про трагедію, яка сталася в Дніпропетровській області. Чомусь про це мовчать, дуже мало хто про це каже, але я хочу про це поговорити. Через декілька годин, будь ласка, дивіться.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.